Мар'яна Гінзула. Несказане. Він лежав у бліндажі. Це було довге і вузьке приміщення, повітря якого свідчило про наявність шкарпеток та диму від спаленого дерева. Вздовж стін простягались дерев'яні лежаки, закидані речами, а по центру стояв збитий з дошок стіл. Піч, яка притулилась до одної зі стінок і була елементом опалення, давно охолола. На великому металевому баку, що становив її основу, стояв закіптюжений чайник. Яким би не було початкове призначення цього приміщення, але зараз воно має чітке відчуття спільності. Світло не без зусиль потрапляло всередину крізь міцні двері. Він лежав повернений обличчям до стіни зі стовбурів зрубаних дерев, за якими була сира земля. Цієї пори року ця земля була мокра і волога. Земля, якої вони боялися, але до якої так пристрасно тулилися, коли падав вогонь з неба, і в яку водночас хотіли увійти всім тілом, щоб сховатись від суду земного, який війна дочасно творила з їхніми тілами. Йому було геть зле. Він ніяк не міг прокинутись з важкого сну в цій могилі, хоча випари холоду вже увійшли в його кості. Тіло зовні зводило від холоду, а від жару трусило, аж підкидало на твердій лежанці. Плече боляче товклось об нерівний виступ стіни з дерева. Спальник геть не допомагав зігрітись, бо просяк вологою і тиснув своєю вагою на тіло. Побратими дали йому порошок від грипу, але вогонь всередині двічі вкушених ковідом легень розростався дедалі сильніше. Тіло, палаючи жаром, із середини стискалось від холоду, що огортав його зовні. І цей контраст не гартував його плоті, а сточував сили, як невтомний, ненажерливий шешіль ніжку старого дубового столу. Поволі, але невпинно. У напівсні лихоманки він знову почув її голос, ніжний і в'язкий, як варення з абрикосів, яке вона варила того літа. Голос виринав свідомості, як хвилі загубленої радіостанції, випадково знайденої серед темряви ночі. За звуком голосу з'явились обриси її обличчя, продовгуватого, з ямками на щоках, рівненьким носиком і очима кольору зеленого чаю. Ось він поглядом вихопив вухо, таке невелике і так акуратно припасоване до її голови. Надто великої, любила жартувати сама з себе, а він голосно сміявся з цих дурниць. Згадались її плечі, гострі, а на дотик укриті ніби легким пухом. Їхньої першої весни він повіз її гуляти в яблуневі сади, що саме цвіли за містом. Вони кохались під білим цвітом, який опадав на них, неначе сніг, перший і такий чистий.
Вона розповідала смішні історії з минулого, а він милувався нею, такою захопленою, такою беззахисною. Того вечора вони пообіцяли собі берегти одне одного від усього і всіх. А потім вона з докором показувала йому скусані комарами плечі того довгого вечора, який плавно розчинився у їхніх розмовах. Він зищав, імітуючи звук польоту комарика, і приліплювався губами до цих маленьких ранок. Маленькі ранки вкривали її білу спину, вигин її хребта, який спускався прямовисною стежкою до сідниць. Раптом з цих ранок почали виступати краплі червоної крові. Він хотів стерти ці краплі, але їх потік все наростав і за мить став невпинним. Вся її спина стала раною, з якої струменіла кров. Вона обернула голову до нього і, дивлячись у очі, повторювала знову і знову: «Чому ти не сказав мені? Чому ти не сказав?» Від цих слів, зболених, як її спина, усе навколо почало тонути в крові. Кров стікала потоком осіннього дощу по стовбурах дерев бліндажа, який розширювався і став неохопним, як по шибці. Дерева стугоніли і ледь стримували цей натиск. Пробуючи схопити її в обійми та врятувати з цього місця, він бився об лежанку знову і знову, а вона, така тонка, така невловима, наче тінь, все вислизала з його рук, раз за разом, не залишаючи сліду від його спроб. Під небом бліндажа луною звучало її «Чому не сказав?» «Ботаніку, ботаніку, ти чого?» Кремезний вусатий дядько трусив його за худі плечі. «Командоре, ботанік сам не свій, горячий, горить увесь». У бліндаж увійшов чоловік середнього зросту. Зовнішність мав непримітну, але очі видавали сувору вдачу людини, що несла тягар ухвалення рішень. «Ботаніку, ти чого вусатого лякаєш, га, бійцю?» Командор торкнувся його плеча і присвиснув. «Давно він такий?» Вусатий розвів руками. «Та ми копали цілий день, а в обід він сказав, що недобре йому, в грудях болить. Ми подумали, що просто копати не хоче, відправили його в бліндаж дрімнути, назад він так і не повернувся». Командор знову присвиснув. «Уже викликай Марусю, хай забирає, ще мені тут загибло від гарячки бракувало». Прийнято викликати Марусю. Плечі вусатого зникли в сутінках вечора, що зазирав до бліндажа з надвору. Сіра стеля тріснула від вікна до центру вигадливими візерунками, неначе стебла плюща на стінах його дачі. Хедера Хелікс виринула в пам'яті латинська назва. Він повернув голову ліворуч і побачив ще два ліжка. До руки зміїлась крапельниця. На його рух зреагувала молоденька медсестра, яка сиділа поруч. «Як ви, Віталію Михайловичу, я Ірина, ось крапаю вас, у вас була страшна гарячка, ми переживали, що...»
Де вона? Прошелестів пересохлими губами, обірвавши потік її інформації. Хто? Я не знаю, про кого ви. Що? Я, я, я піду до лікаря, ви лише не ворушіться, добре? Тарахкотіла, ніби струменевий принтер. Біла постать прошмигнула біля дверей. Він знову втупив погляд в стелю. А може, професор Сенета завагався в попередніх висновках ідентифікації рослини. Двері різко відчинились, до палати увійшов лікар середнього віку з почервонілими очима. За ним слідом прошмигнула молоденька медсестричка. Лікар, уважно вдивляючись у його обличчя, стиха почав. Ну, що ж, пане Вербовий, походу, ваша війна позаду. Уже немає чим воювати, тобто дихати. Треба берегти, що лишилося. Ковідна пневмонія дуже підступна. Вважайте, що вам дуже пощастило. Тепер треба пройти реабілітацію, гуляти на свіжому повітрі, вести здоровий спосіб життя, не курити, без алкоголю, стежити за своєю імунною системою, вживати вітаміни групи Б, Д і повноцінно харчуватися, щоб були сили святкувати перемогу, так? Кого з контактних осіб повідомити про вашу ситуацію? Прошу, дайте мені телефон. Я маю сказати коханій, де я насправді. Він полегшено зітхнув і усміхнувся. Читала авторка.